Наша Христина загинула в п'ятій лікарні. Її залікували до реанімації, і дівчина померла. Від моєї громадської організації були написані звернення і в прокуратуру, і до голови військової адміністрації, і до секретаря Запорізької міської ради, і до Генпрокуратури, і до поліції. І сьогодні надали відповідь, що жодних кримінальних злочинів не виявлено, справу в Є Р Д Р не внесено. І жодних яких слідчих дій теж, теж проводити не будуть, тому що нема фактажу, розумієте? Ось така ситуація наразі, але будемо боротись і далі будемо продовжувати розбиратись, що там коїться в п'ятій міській лікарні. Будь ласка, якщо з вас вимагають кошти на лікування, звертайтесь до мене, давайте поставимо цю віцину на місце. Так не може бути, людей заліковують до смерті. З цим треба розбиратись і не замовчувати. Звертайтесь.